Пропоную розпочати з свіжого інтерв'ю Лаврова Такеру Карлсону. Ми щойно бачили сюжет. Я так розумію, ви теж не здивовані тим, що проти НАТО забирають території, певну частину українських територій. Знакові ці моменти, але для мене важливо тут, пане Андрію, також і те, що йдеться про скасування українських законів, зокрема скасування закону про Росію. Хочуть, щоб тут була і російська мова, і російська культура, і ер пе це. Про що це свідчить для вас?
Нічим абсолютно не здивований, абсолютно зрозуміла рашистська політика, планомірна, яку вони реалізовували, та, слухайте, багато сотень років. Якщо говорити про сучасний етап, це політика, яка реалізовувалася з початку відновлення української незалежності з двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, тому не здивований. Здивовані, мабуть, ті, для кого це не є важливим, або хто, хто знаходиться досі в якомусь такому ілюзорному світі того, що, ну от, нібито Росія там відмовиться від якихось своїх думок, своїх поглядів, своїх наративів. Друзі, давайте ми не будемо жити в ілюзіях, поки існує Росія і поки існують росіяни. До речі, неважливо, в якій точці планети вони знаходяться і неважливо, в якій країні живуть, так от поки вони існують, для них буде завжди питання української мови, питання української культури, питання, до речі, українського контенту. Одним словом, всього українського, все, що становить фундамент нашої держави і все, що відділяє нас від інших народів світу, від знищення, від розмиття, від поглинання, Росія буде це знищувати і буде вимагати це знищити. Ми маємо одне розуміти, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія приходила сюди не для того, щоб окупувати там Донецьку область, Луганську область чи південь України. Росія приходила сюди для того, щоб ліквідувати українську державність і ліквідувати загалом українське питання. А українське питання у нас для Росії, взагалі, в принципі, для нас, для українців, полягає в тому, як ми себе ідентифікуємо. Якщо ми себе ідентифікуємо як українці, якщо ми говоримо українською мовою, якщо ми підтримуємо українську в Україні, якщо ми маємо свою церкву, свою віру, свою армію, всі абсолютно постулати державності української, тоді ми маємо Україну, тоді ми є українцями, і тоді ми існуємо, живемо і маємо майбутнє. Якщо ми цього не маємо, а Росія хоче це знищити, то немає і нас. Тому ще раз кажу, давайте ми не жити в якихось ілюзіях, що Росія прийшла забирати якісь певні території. Росія не прийшла забирати території. Росія прийшла забирати нас, забирати наше, забирати українське і кінцево вирішити питання України, як вони це намагалися зробити багато-багато сотень років.
Та їм не вдалося з допомогою голодоморів, їм не вдалося з допомогою репресій, з допомогою радянської окупації. Вони зараз визнають, що зробили багато помилок. Якщо зараз навіть читати там чи вивчати теперішні російські праці, починаючи від Дугіна, закінчуючи різними Патрушевими там і так далі, і тому подібне, то вони чітко говорять про те, що за радянські часи, за совєтські часи було зроблено багато помилок, і ці помилки тепер треба виправити. І головна їхня ця помилка – це те, що вони, як кажуть, не дотисли українське питання. От зараз вони намагаються його дотиснути. І те, що відбувається останні три роки, це однозначно для них питання також екзистенційне, питання їхнього виживання, тому що без, без України, без нашого народу, в принципі, навіть з їхньої точки зору історичної, Росії не існує. Тому давайте будемо казати так, не здивований, так, Росія буде далі з тим працювати, так, Росія буде далі знищувати все, що стосується українського. І так, Росія буде максимально працювати в гібридному інформаційному плані для того, щоб боротися саме з українськими національними цінностями. Та, це будуть їхні вимоги. І ви знаєте, якщо загалом охарактеризувати те, що сказав Лавров, це просто означає одне. Вони ставлять такі умови, які заздалегідь виконати неможливо, і які, в принципі, ставлять під сумнів будь-який процес перемовин. Я з самого початку говорив, що та, перемовини формально можна вести, можна про них говорити, можна що завгодно тут якісь конструкції придумувати, але питання одне, яка буде кінцева мета цього всього. Я на даний момент не бачу кінцевої мети цих перемовин, умовно кажучи, там мир, перемога, як хтось називає, завершення війни і так далі і тому подібне, тому що Росія не готова ні на який, ні на який мир, ні на яку перемогу України, ні на яку свою капітуляцію і ні на які поступки. Навіть якщо вони будуть про це говорити, не вірте їм. Навіть якщо вони будуть казати, що ми готові до перемовин, ми готові там розглядати якісь позиції інші, якусь іншу точку зору, знову ж таки, не вірте їм. Я в це ніколи не повірю. І навіть якщо вони зараз зупиняться, вони продовжать потім. До того моменту, поки світ не зрозуміє, що Росія як держава має бути просто ліквідована. І російське, це руський мір, має бути ліквідований. Тому ми тут не маємо, ще раз кажу, жити в ілюзіях. Ми не маємо думати, що вони там десь відступляться. Поки в них є гроші, криваві їхні рублі, поки в них є нафта, газ, поки існує, в принципі, ця держава, як кажуть, нічого з цього не буде. Тому тут треба налаштовуватися не на спринт, а на марафон. Треба налаштовуватися на те, що ми в Україні повинні будувати свою українську Україну, європейську Україну, країну, яка буде боронити себе, яка буде боронити себе і в тилу в тому числі, яка буде усвідомлювати, що в нас є екзистенційний ворог, котрий хоче нас знищити, ліквідувати, і для котрого, в принципі, існування України неважливо, в, яко, в яких територіальних там формах є загрозою і буде питанням номер один.
Я з вами цілковито погоджуюсь, і навіть, от знаєте, ця теза, що, мовляв, не дотисли в минулому столітті, то зробимо це зараз, то це свідчить про те, що все те, що робилося в минулому столітті, якщо росіяни прийдуть на цілу територію, то це буде тільки помножене на сто. Тобто навіть якщо розгорнути підручник з історії, то ми дивимося, там просто жахіття шалені відбувалися. І ви знаєте, пане Андрію, досліджуючи ці всі питання, я взагалі вважаю, що те, що ми як українці збереглися, це справді, ну, це чудо, це щось дуже ірраціонально, зважаючи на те, як тисли, зважаючи на те, як заборонили українську мову не тільки росіяни, але й інші окупанти, зважаючи навіть на ці три голодомори, так, це величезний пласт жахіть, а ми все-таки є. Мені видається, ось ця теза Лаврова, для мене це теж не було дивно, це було абсолютно чітко і зрозуміло, але ось ця теза поставити на рівень заборону вступу в НАТО, здачу територій і е, російську мову, ось так все разом, то це, мені здається, для тих, е, ну я не знаю, не російськомовних, я вже й не можу назвати їх зросійщеними, я не знаю, як назвати оцю когорту маргіналів, які досі спілкуються російською, але уявімо, і ми говоримо про них, які перебувають в межах нашої країни, то це ж безапеляційний аргумент, що мова має таке ж сакраментальне значення, як і умовно національна безпека, як і територія. Я би насправді мову навіть поставила, ну, на ряд вище, поза як це абсолютна цінність, і ця цінність, зокрема, зберегла нас в минулому столітті від окупаційних режимів. Ми відновилися, зокрема, й тому, що мали свою мову, мали свою історію, мали свою культуру, мали до чого апелювати зрештою. Бо якщо б всі були отакими зросійщеними, то я вважаю, то Україна б була одразу ж приречена. І я думаю, що питання українське, Україна би розглядалася одразу як об'єкт, а не як суб'єкт. Натомість ми маємо абсолютно іншу ситуацію, і це свідчить про те, що, ну, ми не здамося в будь-якому випадку. Як би це не було далі, українці, ті ядристі, вони будуть.
Розумієте,
Угу.
для них питання технічного характеру у вигляді НАТО, у вигляді територій, це питання, зрозуміло, що це питання юридичного характеру, це питання, де вони можуть зачепитися. Але стратегічне питання для них завжди було інше. Стратегічне питання для них це було ліквідація українства. І вони намагаються, чому вони ставлять дійсно, там Лавров дуже багато про це говорив, насправді, і це була одна з таких ключових його тез у цьому інтерв'ю. Він там говорив фактично про всі закони. Він сказав всі закони, які були прийняті з дві тисячі сімнадцятого року. Тобто це стосується фактично всього. Це квот на телебаченні, на радіо, які б вони, до речі, слабкими б не були.
Ви бачите, наскільки їх навіть турбує от перші квоти, от згадаємо, шістнадцятий-сімнадцятий рік. Це коли української мови встановили на телебаченні та радіо там від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків. Навіть це їм заважає. Їм заважає будь-що, найбільш, навіть найлегший. От хтось там казав, слухайте, давайте не будемо приймати там потужні якісь закони, такі е, жорсткі по українізації, бо от там треба ж не збурювати там якусь частину, чи то суспільства, чи то Росію не провокувати. Та перепрошую, навіть якщо ви приймете п'ять відсотків української мови, Росія вже буде незадоволена, тому що це буде для неї загрозою. Навіть якщо ми там хоч, хоч елементарно, хоч щось десь захистимо українську мову, все для них питання навіть одного відсотка існування чогось українського – це питання або ми, або вони, не більше і не менше. І дійсно, я тут абсолютно згоден, Україні, українці і Україна чому збереглася протягом стількох років знищення? Тому що ми в різних областях нашої країни, в різних громадах, в сім'ях, в родинах ми тримали ось це полум'я українства, українську мову, українські традиції, українську культуру, українську віру, українську книгу, українське слово. Зрештою, без цього всього, ну, перепрошую, Росія гарно попрацювала в Білорусі. Ви бачите, що там робиться.
Угу.
І, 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 і насправді Росія так само знищила десятки мов, десятки культур на своїй території. Росія ж то складається. Що таке Росія? Росія – це десятки різних етносів, які сьогодні майже знищені, які перетворені не те, що на маргіналів, які, які просто вже не знають своєї культури, і вони є просто суб'єктом ось цієї федерації. Оце головне питання. Тому, звичайно, вони будуть це качати, звичайно, вони будуть це говорити. І більше того, вони будуть реалізовувати цю політику не лише через певні вимоги, вони будуть реалізовувати цю політику через певних діячів в Україні. Ви ж бачите, як агентура їхня всередині нашої країни активізувалася. Як повилазили всякі там півічки, діятелі всякі там, та, дають уже інтерв'ю, роздають. Тобто, тобто їхня агентура, яка, умовно кажучи, там протягом двох, двох з половиною років мовчала або грала з себе патріотів, вона зараз знову починає вилазити і чомусь їх корчить питання саме від української мови, від української культури. Ви ж зверніть увагу, як вони почали гавкати там з, з усіх можливих там соціальних мереж і платформ. Чому? Тому що Росія зараз реалізовує цей абсолютно зрозумілий, традиційний для неї гібридний сценарій. Це, це дурню тільки не зрозуміло, що, що вони будуть ставити саме на це, що вони будуть ставити на розхитування українського суспільства, на його роз'єднання, на, на, на чергові вкиди проти наших українських національних символів. Зрозуміло, що вони будуть використовувати свою агентуру, в тому числі і за кордоном, що вони успішно роблять.
Ну, просто питання в тому, яка наша буде відповідь на це все, і наскільки ми ефективно будемо на це відповідати. Я в ваших ефірах багато разів говорив, що навіть і на початку повномасштабного вторгнення, що я не бачу якоїсь комплексної, реальної політики від держави. Я її не бачив, в принципі, за, за понад тридцять років в нашій країні, якщо відверто казати таку от реальну комплексну політику. Але саме в цих умовах, в яких ми знаходимося зараз, я вважаю, що без комплексної політики по захисту нашого інформаційного, медійного, мовного, культурного, я не знаю, як будь-якого простору, який стосується наших цінностей базових, ми просто будемо програвати, і люди будуть на ось цю пропаганду вестись. Тому що поки українці користуються російською мовою, в тому числі і в соціальних мережах, до того моменту Росія буде через цю мову впливати. Ви ж зверніть увагу, як, чи якою мовою ці всі фейки в основному в Україні? Російською, тому що це доступно для наших громадян. Доступні серіали, доступні фільми, доступна пропаганда в Тіктоці. Вже Європейський Союз і Румунія нам чітко довела, що таке Тікток і наскільки там ефективно працює російська пропаганда. В нас щось досі кажуть ні бум-бум, і, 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 і досі немає якихось рішень, які б дійсно зараз би е, цю пропаганду упереджували. От у нас, наприклад, елементарно, зараз вийшли топ п'ятдесят, топ сто пісень за дві тисячі двадцять четвертий рік, там в Spotify, здається, і Apple Music.
Угу.
Так от в Apple Music в цьому році вже зі ста дев'ятнадцяти російських треків, розумієте? Питання, що робить, в минулому році було десять, якщо не помиляюся. Я вже про це говорю мільйон разів. Що робить українська держава для того, щоб принаймні на легальних платформах заборонити принаймні російське в Україні? Ну, я не бачу там законів спеціальних, не бачу рішень Ради національної безпеки. Це все складає одну велику картину, і про яку говорив Лавров. Ми під, ми просто підходимо до цього, що та вони продовжують цю прокачку, і зрозуміло, що для них буде це, це пріоритетним. Тому е, ну, перемовини, їх успішність, неуспішність, е, для мене це питання другорядне, бо я не вірю, ще раз кажу, в, в те, що Росія, поки вона буде існувати, поки буде існувати ось цей руський мір, їхня ця державна політика, я не вірю, що може бути спокій в нашій країні. Вони будуть колотити до того моменту, поки ми не відгородимося повноцінним, як кажуть, муром від них будь-яким моральним, етичним, юридичним, реальним і так далі.
Угу.
І поки світ не зрозуміє, що це нічим не, не, не краще, ніж будь-які оті терористи, які сьогодні воюють на Близькому Сході.
Цілком. Я теж, насправді, зараз спостерігаю таке знову збурення отих людей, які сиділи, і їхня легітимізація в нашому українському ютуб-просторі, де українські журналісти вже починають запрошувати. Я думаю, ми це теж обговоримо, бо це така тема для, я думаю, одних із наступних випусків, тому що це цікаво, і тут треба бути обачними, бо я бачу, що ця коротка пам'ять, вона як і була, так вона простежується і зараз. І навіть якщо на початку повномасштабної війни казали, що цілком відречуться від всього російського, зокрема і від тих, які там записували треки російською мовою, навіть якщо вони є громадянами України, то зараз це все значно йде на спад. Пане Андрію, наостанок ще хочу з вами обговорити одну заяву. Процитую: якщо Москва застосує ядерну зброю, то Сполучені Штати Америки подбають про те, щоб Росія не змогла продавати нафту і газ. Бен Годжес, екс-командувач сухопутних військ США у Європі. Чи мають заяви, пане Андрію, Бена Годжеса вплив на стримування ядерного шантажу Кремля? Що ви загалом думаєте про це?
Ну, якщо такі заяви дійсно є позицією Сполучених Штатів Америки, то така позиція дуже слабкою, на мою думку. Тому що обмежити просто постачання там кудись нафти та газу, по-перше, доволі важко це зробити в сучасних умовах глобалізованих. А по-друге, навіть якщо умовно обмежити, ну добре, обмежили, питання – це і вся відповідь. Ну, ми ж розуміємо, що ядерний удар будь-який, будь- будь-якої потужності – це ядерний удар. І за ним мають послідувати не обмеження санкційні, за ним мають послідувати, в принципі, знищення воєнних баз російських, російських потужностей по всьому світу і на території Росії. Оце, я думаю, буде більш гідна відповідь. На рахунок Бена Годжеса, я не знаю, знову ж таки, наскільки ця позиція є офіційною, але все ж таки дуже часто уряди держав використовують певних довірених осіб для того, щоб з числа тих, хто був там, колишніми високопосадовцями різного роду, чи то в Ц Р У, чи то в Ф Б Р, чи то, якщо ми говоримо про НАТО, про війська Сполучених Штатів Америки, то використовують часом як такий інформаційний рупор те, що не можуть часу, часом сказати з боку офіційних осіб. Е, така позиція, знову ж таки, вона є слабкою і вона лише продемонструє те, що, ну, слухайте, ну а чому можна? Е, в Росії ж зараз розвивається доволі, доволі непогано тіньовий флот. Росія зараз доволі непогано постачає свою нафту та газ. Все одно в них прибутки є. Та, вони не настільки великі, але вони є. Китай, Індія, там інші країни рятують, по суті, Росію зараз економічно.
Якщо говорити про тіньовий флот, він рятує Росію економічно. Якщо говорити про якісь інші речі, прибутки вони мають. Це знову ж таки абсолютно вписується в той контекст, що у світі почався такий певний відкат до цього кенселінгу Росії, до ліквідації всього російського. Тобто навіть в багатьох столицях європейських держав, і не лише європейських, починають все гучніше звучати голоси про те, що ну треба якось домовлятися. Оця, до речі, теза про те, що потрібно, не потрібно демонізувати Путіна, потрібно його повернути там у велику політику, потрібно з ними говорити для того, щоб домовлятися. Ба більше, тези про те, що якщо ми повертаємося до цих проєктів мирного плану, про те, що з Росії будуть зняті санкції, спочатку частково, а потім повністю, у випадку того, якщо буде підписаний мирний договір, то після цього можна просто запускати такий відлік часу, там секундомір, до того, що коли Росія нападе знову. Ну, не лише на Україну, а на будь-кого. Тому що ми ж добре знаємо, якщо з Росії зараз зняти санкції, навіть частково, Росія буде мати можливість далі виробляти зброю тільки в ще більших масштабах, ніж вони зараз виробляють. Росія буде мати можливість впливати на вибори в інших країнах. Росія буде мати можливість робити диверсії в інших країнах. Це неправильне абсолютно бачення і розуміння того, що відбувається в світі. На жаль, ми зараз перебуваємо, якщо так порівняти з Другою світовою війною, десь приблизно у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках. Тобто світ, який умиротворює агресора, який знімає санкції з агресора, ну нехай там, ну окупував трошки території, ну там трошки території, ну домовимося, нехай там вони цю територію контролюють, а ми не будемо на це реагувати, ми там з ними домовимося. Вже з багатьма агресорами у світі намагалися домовитися, історія про це чітко пише, чітко знає, читайте книжки, дивіться історичні програми. І тоді ми маємо розуміти, що насправді ми лише запускаємо цей відлік. Для нас, для України, це питання виживання, і для нас, для України, це питання того, що у разі навіть підписання будь-якого мирного перемир'я, там, умовного, тимчасового, на мою думку, Україна повинна буде масштабно готуватися до можливої майбутньої війни. От і все.
Абсолютно, абсолютно. І бачите, от якось історія не вчить, я не знаю, хіба карає. І оце умиротворення постійно тих диктаторів, воно ж призводить до одного єдиного, до суцільного повномасштабного жаху. Хтось розуміє це спочатку, хтось розуміє це потім. Але дуже важливо, що ми з вами про це говоримо.